Привіт, я Артем Сохацький, це моя дружина Альона. Сьогодні тестуємо нову доставку. В Житомирі відчинилась, називається «ЩЕ». Вчора написали люди, затестуй. А хто я такий, щоб їм відмовляти, правильно? Тому,
Хто я така, щоб готувати?
<laughs> тому піцу і роли замовили. Е, Кур'єр має приїхати о дев'ятій годині, залишилося тридцять хвилин. Тому тестуємо, зважуємо, що будемо ще робити.
Ау! Е, тестувати, розбирати начинку.
Так що я навіть не знав, що таке є. Ти знала?
Ні, сьогодні побачила вперше.
Тому і треба цікаво, чи кур'єр підніметься, чи треба спускатись. От для мене це одне з найголовніше.
Це ж не- що від них залежить.
Ну, мені впадло, ну, ну да, треба, звісно. Вони повинні казати кур'єру, наприклад, підніматися, так, создавати сервіс, знаєте, це сервіс. Тому будемо, побачимо і вам розповімо. Забрав, кур'єр не піднімається, потрібно спускатись. Ну, для мене це таке, особливо, якщо там мами замовляють, да, в них дитина і немає можливості вийти. Наприклад, якщо б Альона була без дитини, вона б не вийшла б, не забрала, напевно, якщо дитина там спала. Тому такое, але зараз я вам покажу. Так, все на базі. Суші та піца. Пакетики крафтові, прикольно. Так, дістаємо. Що це? Сирний соус, походу. Так, блін, є. Молодці, серветок багато, волога є. Вологих теж багато. Ось таке упакування прикольне, да? Просто наліпочка закладу ще. І нічого лишнього, все є, палички є. Пакетик відставляємо. З приводу піци, з приводу піци ставимо її. Так. Хочеться подякувати Дмитру. Це донатор каналу, який допомагає дуже сильно. Тому, тому дякую величезне. Ось так роли виглядають, але щось на вигляд поки мені не дуже. Зараз будемо їх, їх е, важити. Е, тільки що зрозумів, що немає чеку. Щоб сказати вам ціну, можливо, просто забули покласти, чи, можливо, десь в піці є. Таке буває. Е, хочу сказати те, що наше замовлення п'ятсот п'ять гривень. Це пепсі літр, ліптон чай, сирний соус та ось такі роли і піца. Е, так, роли, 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 роли. Що мають по вагам бути? Замовляв я одні з найдешевших, але бачимо класне меню. Хочеться відразу сказати, що всі власники бізнесу, які відкривають, ви молодці, дійсно молодці. Е, це дуже такий сміливий крок зараз в такі часи. Це круто. Нікого образити я не хочу, просто знімаємо. Так, двісті сімдесят вісім грамів повинна бути маморітай. Так, маморітай. Ось так вони виглядають на фотографіях. І ось так виглядають вони вживу. Тому зараз тестуємо. Треба Включити ваги. Так, закидаємо на ваги. Хочеться показати, як вони виглядають. Е, що ти скажеш за зовнішній вигляд? Дружина, дружина має відбу-, а?
Ну, норм.
Норм? Ну.
Ну да, ну видно, що вони їхали. Та й взагалі щось розвалився.
Так. Е, йо-моє. Було менше? Давай, давай, зараз.
Ой-ой-ой.
Давайте, пожалуйста, я вас зніму. Бачимо на вагах двісті шістдесят. Повинно бути двісті сімдесят вісім грамів, тому я думаю, що вони справились. Молодці, там вже пару грам ще є. Тому, тому, тому молодці. З приводу зовнішнього вигляду, то не знаю, не знаю, не знаю, що вам сказати. Начебто начинка все є. Трохи вони відрізняються. Кожна від іншого, можливо, це я так вже поклав, але е, треба куштувати і пробувати. Так, соєвий соус, соєвий соус. Не фірмовий. Ну, звичайний, але молодці, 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 поки молодці. Без вас не відкривав, чесне слово. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Що? На вид норм, реально норм. Трошки підгоріла, але таке буває. Тому я думаю, що нічого страшного. Що ви скажете? Ще раз хочу повторитись, нікого образити не хочу. Власники бізнесу молодці. В мене також є невеличкий бізнес, тому я розумію, що не все від вас залежить, тому якщо навіть такі косяки, якщо підгоріла піца, головне, щоб вона була смачна, правильно? Я тільки що побачив це ха-ха. Ну це реально прикол, ви що, гоните? Дивіться. Ну, типу, економія вже цієї штучки. Ну, це реально артисти. Реально артисти. Льося, Альон, подивись прикол. Так, що по піці? шістсот сорок два грами. Скільки вона взагалі має бути? Замовляв я м'ясну. Я думаю, що вони також справились. Е, в плані так. Так, замовляли ми піцу. Яку ми піцу вже замовляли? Я пам'ятаю, що вона була м'ясна. Так, взагалі подивіться, які ціни. Так, там, де багато м'яса, ми замовляли. Так, а це яка, яка, яка? Блін, немає чеку, а оця. Вона має бути шістсот тридцять п'ять грамів, шістсот сорок два. Молодці, молодці.
Так, що тут? Салямі, бікончик, огірочок.
Чуть підгоріла. До речі, Дмитро донатор. Дмитро, який донатить? Реально, це за тебе шматочок. Ми їмо ще. Да?
Здоров'я. Ну,
На стол аж скрипить. Доць, як тобі піца на зовнішній вигляд?
щось якесь, ну, щось в ній дуже солене. Але, в принципі, смачно.
Огірки чи, походу, от, є огірочки, да.
Ну, да, да, да. Угу.
Але колбаска, я сподіваюся, ну такий вигляд, як за тебе, типу, е, своя лінія. Але. А смак вроді, ну.
Смачно. Мені подобається.
Тільки оце не прикольно. Але це, скажімо так, норм доставка, да?
Да, ну я ще хочу спробувати іншу піцу, бо я взагалі м'ясну піцу не дуже люблю. Ну, коли багато так м'яса.
Просто що грошей не вистачило на дві, прийшлося взяти одну.
Смачно.
Та ні, ми ж не зможемо з'їсти правильно дві піци і роли. Чи зможемо? <laughs> Смачно, реально смачно. Льось, треба підсумувати вже. Що ти скажеш за цю доставочку?
Ну, ще жую. Ну,
<coughs> Давай так. Ти наступний раз би замовила тут?
ну, може, ще да.
Ну, ну, наприклад, я не знаю.
Видно, голова обрізана.
Ні, треба, вам треба спробувати, якщо ви не пробували. А я скажу, ну, типу, я знаю, де краще, наприклад, роли для мене, де краще піца. Але це непогано.
А якщо роли і піца разом?
О, якщо роли і піца разом, то.
А я знаю таке тільки один заклад, де більш-менш норм, це який біля нас знаходиться.
Де?
Там, де є і роли, і, і піца.
Це які?
Панда-банда.
А, ну да, панда.
А більш, а там, де, ну я знаю, там є Асама, але Асама нам не сподобалось, ми брали. Ну, окідойки, це зрозуміло.
Ну да, це.
Ну, все, типу, панда, панда, банда і все.
О, а, а ось реально ти задала таке питання, напевно, тоді і замовив би, якщо би піцу треба.
Наприклад, що компанія, там хтось хоче суші, хтось хоче піцу. Ну, ну, якби не дуже зручно там окремо замовляти.
Ну да.
Ну, можна, але не доставку треба брати якусь.
Ну да, да. А давай по десятибальній системі, яку ти би оцінку поставила ролам?
Ну, роли смачні були, але вони не дуже симпатичні. Десь балів сім.
А піца?
Піца балів шість, але з плюсом. Просто я не дуже люблю таку м'ясну піцу. Ну, це якби це не їх проблема.
Я згоден, на роли можна поставити балів сім, і піці можна поставити також.
Но е, в ролах було таке свіже авокадо, що воно прям тануло в роті. Де вони його купують?
Не знаю, напевно, в метро.
По ціні, а, <laughs> це не ціна тижня.
Так. Е, з пі- приводу пі- пі- піци.
А ми купуємо пепсі в сільпо по ціні тижня.
Вона трохи розвалюється, але така непогана, нормальна, коротше. Тому теж сім балів ставлю. І що, молодці.
Е, але з цим, блін, васабі, це що ви ложите пів тарілочки, тобто пів тарілочки васабі, пів тарілочки імбиря, це реально прикол.
Може, може сьогодні було багато замовлень і залишилось в кейсі?
Напевно. Тому і кур'єра, щоб кур'єр е, піднімався, а не треба спускатися, теж якось, знаєте, не прикольно. Мені не впадло залишити там чайові кур'єру, там, не знаю, там пару гривень, але хай він піднімається. Ну, типа, сервіс. Це сервіс. Е, Дякую за перегляд і всім пока.